Шановні любителі футболу, цього тижня був насичений єврокубковий тур. Про поєдинки за участю українських команд у Лізі чемпіонів, Лізі Європи та Лізі конференцій. Ну а також про матчі, які на нас із вами чекають на європейських полях цього уікенду. Про все це у новому випуску будемо розбиратися. Поїхали! Перший етап нового сезону майже пройдений. Відгриміли два тури єврокубків, а перед матчами збірних нас ще чекає вікенд у національних лігах. Але спершу згадаємо, що там було на полях Старого світу. Матч Баварії та Барселони чекали усі. Оновлені та солідно підсилені Блаугранас із Хаві на чолі з новим вожаком в персоні Левандовського проти мюнхенської машини, яку як тільки не змінюй, кого тільки не став на чолі, ця команда продовжує грати в потужний тотальний футбол, якому важко щось протиставити. Барса змогла здивувати і на перерву пішла за рівного рахунку. При цьому більше володіла м'ячем та завдала по воротах Нойера аж 10 ударів. Хаві намацав потрібну гру. Десь так здавалося фанам каталонців, аж раптом мюнхенський ляпас на старті другого тайму спустив Барселону назад на грішну землю. Ернандес та Сане з інтервалом у кілька хвилин забезпечили Баварії солідний гандикап. В обох голах є великі питання до захисту Блаугранас, але не менше претензій до атаки, яка так і не змогла розмочити ворота Нойера. Не вдалося Левандовському, який геть зі шкіри ліз, аби насолити колишній, не вдалося Хаві, який робив потрібні, але, на жаль, неефективні заміни. Тож на виході маємо чергову поразку Барси, яка в останніх 5 матчах пропустила від Баварії, вдумайтесь лише, аж 18 м'ячів. Ще одна шикарна вивіска та зустріч з колишньою відбулася на туманному Альбіоні. Борусія завітала в гості до Ерлінга Холланда. В тому, що Сіті мав перемогти, сумнівів не було ні в кого. Але хто бачив гру, погодиться, що це одна з найважчих звитяг містян за останні роки. Сіті пропустив і лише завдяки дивовижному голу Стоунза зрівняв рахунок. А вирішальну роль за найкращими законами драми зіграв ніхто інший, як Холланд. Норвежець забив переможний гол і відправив Борусію додому ні з чим. Другий тур поспіль затикає роти критикам Шахтар. Цього разу суперник у гірників був скромнішим, але проблем завдав чимало. Селтік і забив першим, однак хлопці Йовічевича знову показали, що вміють реагувати на неприємності по ходу гри. Стараннями Мудрика Шахтар досить швидко відігрався, майже одразу вийшов уперед, хоча гол і скасували через мінімальний офсайд. А якщо згадати ще й непризначений пенальті за фол проти шведа, то напрошується висновок, що це Селтіку пощастило більше.
Та якщо серйозно, Шахтар Йовічевича хочеться похвалити. Не за класну гру, проблиски якої особливо в атаці безумовно є, а за бойовий характер. Ця команда вміє тримати удар. І це, мабуть, те, чого гірникам бракувало ще з часів Даріо Срни. Загалом несподіваних результатів у цьому євромідвіку не бракувало. Сюди запишемо і сенсаційну поразку Тоттенхема від Спортінга, і не менш сенсаційні невдачі Порту та Атлетіко, поразку Ювентуса вдома від Бенфіки і, звісно ж, втрату очок Челсі у прем'єрному матчі Грема Поттера. А от Динамо знову програло в футбол. Цього разу АЕКу з Ларнаки. Долю матчу вирішив єдиний гол, забитий в дебюті гри прямим ударом зі штрафного. Адам Дюрчо наче рукою поклав м'яч у ближню дев'ятку воріт Дениса Бойка. А що Динамо? У команди Мірчі Луческу все по класиці. Відсутність ідей у позиційній атаці, проблеми в центрі нападу, інертність центру поля, а тут ще, як назло, Микола Шапаренко надовго вибув через травму, і ситуація стала зовсім кепською. Ні Денис Гармаш, ні Артем Бєсєдін знову нічим не запам'яталися на вістрі. Так, Віталій Буяльський зрівняв рахунок ще в першому таймі, але той гол було справедливо скасовано бригадою ВАР через офсайд. Загалом усе частіше в українських ЗМІ постає запитання: Луческу аут? А Дніпро-1 здобув по-справжньому історичну перемогу. Команда виборола першу в історії клубу перемогу в Єврокубках. До того ж, усе вийшло якось занадто легко і на класі. Артем Довбик нарешті показав себе в усій красі. У матчі проти чемпіона Кіпра український нападник оформив два голи та одну результативну передачу на молодого Валентина Рубчинського. І так, багато хто зауважить, що якби на цьому протистоянні працювала система ВАР, усе могло скластися зовсім інакше. Але гра забувається, а результат залишається. У підсумку Дніпро-1 здобуває вкрай важливу вікторію 3-1 над Аполлоном і покращує свої шанси на вихід із групи Ліги конференцій. Далі розглянемо, що чекає європейських грандів у внутрішніх першостях цього вікенду. У Бундеслізі ваблять око дві вивіски. Лейпциг після того, як присоромив Боруссію Дортмунд, а також оступився в Мадриді в поєдинку з Реалом, тепер чекає вояж до Менхенгладбаха. Обидві команди всередині турнірної таблиці і досі не знайшли свою гру. РБ у новому сезоні відверто слабко грає на виїзді. Один заліковий пункт. За цим показником гірше за биків виступає лише Бохум. Хоча в останніх п'яти матчах на полі Менхенгладбаха Лейпциг здобув три перемоги.
Інше топ-протистояння з Німеччини – це, безумовно, рурське дербі між Дортмундом та Шальке. Це перше після повернення гельзенкірхенців в еліту. У яких кондиціях не перебували б команди і які місця не займали б таблиці, рурське дербі майже ніколи не буває сумним та одноманітним. У суботу команди зіграють у Дортмунді, де Шальке не так давно перемагав у 2019 році.
Усі найактуальніші новини на порталі Football.ua.
Своє дербі буде в Іспанії. Дербі Ель Мадриленьо між Атлетіко та Реалом. Команди підходять до протистояння з відмінним настроєм, адже кардинально протилежно виступили на Євроарені. Реал обіграв Лейпциг 2-0, а Атлетіко у матчі з іншим німецьким колективом Байером зазнав поразки з ідентичним рахунком. Тим не менш, Атлетіко – це грізна сила в Ла Лізі, і Ель Чоло Сімеоне може стати першим коучем, який похитне з рейок королівський локомотив, який ніхто поки не може спинити. У неділю команди зіграють на Ванда Метрополітано, де Реал виступає не надто переконливо. В останніх п'яти матчах одна поразка, три нічиї та одна перемога. Багато цікавого відбудеться на Апеннінах. Зокрема, перший матч, який хочеться виділити, це протистояння Ювентуса та Монци. Це, звісно, не топ-вивіска, але саме тут ми можемо побачити першу відставку в серії А. Якщо Юве втратить очки, їх безвиграшна серія нараховуватиме 5 матчів, а Массіміліано Алегрі з великою часткою ймовірності знову доведеться ставати на біржу праці. Дамоклів меч точно не висить над кар'єрою Жозе Моуріньо в Ромі, але випробування у вовків ще те. Хоч і домашній, але матч проти одного з лідерів ліги – Аталанти. Між командами всього один заліковий пункт у турнірній таблиці. Сео Жозе, як ніхто інший, розуміє важливість матчу і не зраджуватиме своїм традиціям. Нас чекає обережний футбол у виконанні римлян в розрахунку на стандарти та контратаки. Так і хочеться взяти тотал менше на цей поєдинок. Втім, саме так Моуріньо обіграв Аталанту в їхній останній очній зустрічі у березні цього року. А підсумує вікенд в Італії епічна битва Мілана та Наполі. Чинний чемпіон проти поточного лідера серії А. І россонері, і неаполітанці добилися позитивного результату в Лізі чемпіонів і точно спробують з таким же настроєм піти на міжнародну паузу. Статистика свідчить на користь Мілана, який виграв усі домашні матчі в сезоні. З іншого боку, Наполі ще не програвав на виїзді. Три останні матчі між цими командами завершилися з мінімальним рахунком 1-0. Тож, як і у випадку з Ромою, тотал менше 2,5 був би цілком доцільним. Це, звісно, якщо Златан Ібрагімович раптом не залікує своє коліно і вкотре не покаже Італії, як треба грати у футбол.
Буквально нещодавно ми розіграли м'яч Ла Ліги від нашого партнера магазину FanShop, в якому продається тільки оригінальна атрибутика футбольних клубів. Щодо розіграшу наступного, ось це оригінальна футболка футбольного клубу «Арсенал». Можливо, ви фанат Зінченка і хочете ходити в такій футболці, у вас є всі шанси її здобути. Все дуже просто і легко. Бути підписаним на канал «Будемо розбиратись» і обов'язково підписатись на канал «Будемо розбиратись» в Інстаграмі та на нашого партнера FanShop. Тому все просто. В коментарі в першому закріпленому все для вас достеменно буде відомо. Підписуйтесь, беріть участь у розіграші і вигравайте круті подарунки. Почуємось.
Знову обділеною увагою буде Англія. Смерть королеви геть сплутала карти англійській прем'єр-лізі. Зокрема, топ протистояння Челсі та Ліверпуля, яке мало відбутися в неділю, перенесли. Раніше відпустити футболістів до лав збірної зможе і Ман Юнайтед, чию гру з Лідсом теж скасували. Як то кажуть, серед запропонованого маємо в меню вояж Сіті на Молінью в гості до Вулверхемптона та поєдинок Тоттенхема з Лестером. Лиси, до речі, хто забув, наразі найгірша команда АПЛ – один заліковий пункт. А лідер прем'єр-ліги Арсенал після багато в чому несподіваної поразки від МЮ спробує відновити самолюбство у грі з Брентфордом. У Франції всі топові події неодмінно стосуються ПСЖ. Цього разу Неймар, Мессі та Мбаппе хитатимуть оборону Ліона. Ткачі на старті справді виглядали реальним конкурентом для парижан, але поразки від Лор'яна та Монако позбавили їх цього статусу. З іншого боку, маленька сенсація може все переграти. Тим паче, що на початку 2022-го Ліон уже відбирав очки у ПСЖ.
Не забувайте підписуватися на канал «Будемо розбиратися», ставте вподобайку цьому відео, а також ставте дзвіночок, аби не пропускати наших нових випусків. До нових зустрічей!